Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язанечко в моєму житті. Отже, сьогодні третій день тижня стартів іграшковий_бум_літо. І сьогодні в мене буде <laughs> масовий старт, тому що старт буде не один, їх буде кілька і малесеньких. Маю я таку штукенцію, маю замовлення на мобіль для діток. І тут на мобілі є 5 отворів для приєднання іграшок. Отже, іграшок має бути 5 невеличких. Вони не будуть всіма однаковими, це не буде такий няшний мобіль одного кольору або двох кольорів, сірого і м'ятного, чи ще щось там. Ні. Хочеться чогось кольорового, хочеться чогось корисного, тому що іграшки будуть зніматися в перспективі, тому що мобіль він буквально на 3-4 місяці, все, надовше він не підійде. Далі його можна, як то кажеться, передавати далі. Але, щоб він виправдав свої кошти і свою ціну, я хочу зробити його корисним. Це будуть кольорові іграшки різного формату, щоб можна було вчити кольори, можна було вчити назви звіренят і так далі, і тому подібне. Мені це було дуже корисно, коли мої діти були малі, тому що з одної іграшки я отримувала багато користі. Це мені подобається. Плюс до того іграшки будуть з 100% бавовни, це буде Ідеал і це буде Белла. Є ще кольори, просто взяла плюс-мінус ті, що я думаю, але я ще не знаю, чи все я продумала, чи ні. Ось, тому ось цей край весь в мене буде задіяний. Весь не весь не знаю, але щось плюс-мінус я собі підібрала. Ось, тому буду сьогодні в'язати з Белли. Який гачок, то я думаю, що 1,5, тому що Белла тонесенька. Слава Богу, Іринка Сотніченко подарувала мені кловерочок 1,5, вони в'яжуть дуже гарно і гладенько, тому буде мені гарне, приємне в'язанечко. Поки що це все, що я вам можу розказати. Є ще плани, є плани на день, що з того всього буде і що з того всього вийде, я не знаю, але головне – старт. Старт, щось розпочати, щось нафантазувати і щось з того всього вив'язати. Тому я погнала до в'язання і зустрінемося за секундочку.
Ну що ж, гарний в'язальний день у мене сьогодні видався. Я собі впевнена була, що до вечора я в'яжу безперебійно. Там трішки по кухні помогла, картопельки начистила, решту мама все сама. І думала, що я зараз зв'яжу як мінімум 3 іграшки на мобільну. Що ж їх там треба, вони маленькі, мають бути легенькі. Тому я була впевнена, що буде ого-го. Але все як завжди, дівчатка, все як завжди. Вибрала я собі для роботи жовтенький колір і таку припилену лавандочку, ось таку. Гачечок від Іриночки 1,5. Іринко, дякую, дуже гарно він в'яже, особливо цю ниточку, просто вони створені один для одного. І в'язала цілий день, в'язала, в'язала, в'язала. І ось результат. Це все, дівчат. Я навіть не встигла закрити голову, тому що зараз ми їдемо на буряки. І я думаю, що я вже приїду і в'язати не буду, тому що зараз вже вечір, приїдемо пізно, поки помиємося, поки туди-сюди, вже не буде коли в'язати. Тому звітую зараз. Ну, ось так от, дівчат, це все. Це бджілочка, вибрала не чорний колір і не коричневий, коричневого не маю, чорний виглядає дуже контрастно і дико для дитячого мобіля. Тому вибрала, побачила десь в Pinterest ідейку, що бджілка може бути і така, а чому і ні, це дитяча іграшка. І ось так от я цілий день в'язала, дівчат. В'язала і сама собі дивувалась. Ще ми з Настунечкою сушили ромашечки і квіточки кровавнику на епоксидну смолу. Будемо пробувати щось заливати. І я вам скажу, що це просто капець. Трішки порола, трішки в'язала, схеми немає, в'яжу сама. Тому, ну, трішечки, ну, затягувала час, так? Але в загальному ось це мій результат за день. Ну, і я, звичайно ж, трішки опечалилася. Ну, і, звичайно ж, що Оксанці робити, коли вона опечалилася? Рахувати. І що я вам скажу, що я нарахувала? Що тут зараз зв'язано 1822 стовпчики. 1800. В собачці, там, де дві ручки, дві ножки і півголови, 910. І в гусачку, там, де... Але я рахувала лише два крила чомусь. Треба було три крила рахувати. 1590. Тобто, якщо зважати, що там три крила, третє, яке я не порахувала, то Плюс-мінус однаково виходить за день зв'язати, просто вигляд у всього різний. Ось, коли в гусачка три крила і дві лапки, то три крила і дві лапки, а тут одна цяця. Ось такий в мене чудовий надихаючий маркерочок, зв'язаний з, не знаю, може з Violet, може з Tulip, не знаю. Колись в'язала якісь такі квіточки, для чогось мені дітям треба було прикрашати, і залишилися, і такий маркерочок. Він не губиться, так як люблять маркерочки губитися. Ось, і красивенький. І так личить моїй маленькій. Подивіться, як красиво. Ось такі в мене справи за сьогоднішній день. Значить, підсумок який: плюс-мінус за день вив'язується одна і та сама кількість стовпчиків. То, що з плюшки не вистачило ниток, тому я зупинилась в'язати і в'язала вже далі кардиганчик свій, хмаринку закінчувала. Ну, як закінчувала, продовжувала закінчувати. <laughs> Ось так. Тому такі справи. Дівчаточка, не забувайте, вже в дівчаток виходять деякі відео, тому не забувайте, проходьте чи по хештегу, чи краще навіть по покликаннячках. Проходьте, будь ласка, і дивіться, підтримуйте дівчаток. Всім дякую за увагу, всім дякую за теплі коментарі, за перегляди. Дуже-дуже дякую. Всім бувайте, па-па-па-па.